Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem, мене звати Сергій. У мене коп уже триває, так що будуть цікаві знахідочки. Вже хабарничка не пуста, тому всіх запрошую до перегляду, буде цікаво. Так що не гаємо часу, погнали копати. Вибрався, друзяки, на таку вершину. Не знаю, чи тут щось буде. Дивіться, які красоти. Все переоряно. Копай не хочу. Там десь хутір був, десь туди, в ту сторону. Вже він перекопаний тридцять раз. От. Тому так рандомно бігаю, побачу, можливо, щось тут і знайду. Друзяки, другий сигнальчик, і я думаю, що, що повинно бути те, що нам потрібно. Виїхав сьогодні, друзі, трошки по скіфах походити. Не знаю, на черняхи чи попаду сьогодні чи ні. <clears throat> Так що час обмежений, але думаю, що щось цікаве. Ось. Ось, друзі. Бачите? Бачите, друзі? Ось він, красень. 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 Дивіться, який. Просто шикарнючий. Шикарнючий скіфський накінечник. Вістря. Дивіться, ціленький. І доволі такий, доволі такий прикольний. Клас, клас, друзі. Лайкос, це мені подобається. Будемо ходити, побачимо, що буде далі. Не перемикаємось, підписуємось, ставимо лайкосики. Погнали далі. Бачите, друзі, ще не зовсім вибиті ці скіфські поля. Ще навіть попадаються копійки. Ну це що у нас? Це якась ходячка. Да, двадцять п'ять копійок. Якийсь там рік. Ось. Ну, вже вони не ходять, вже вони свій час відбули, але копійочка для кількості забираємо і рухаємось далі. Бачите, глядачі, які бриляки попадаються. Такі, коротше, лежать. Нічого собі. Але з-поміж цього всього випадають знахідочки. Де це воно там вивалилося, копнув. Ось дивимося. Бачите? Яка краса. Ось вона. Дивіться.
Ось. Така проколка з орнаментами. Бачите? Ну, вона, походу, була довгіша. Ось бачите, трошки ось тут на краєшку, на кінчику відломано. Але ось такий оцей грибочок є. Отака. Отака от знахідочка, такий от артефакт класний. Є у мене таких одна чи дві, не пам'ятаю вдома. Ще до колекції додається ось така. Вирівняти. От, і буде прикольна штучка. Так що забираю і рухаюсь далі. Півгодини, друзі, бігав і нічого. Але ось є ще ось така знахідочка. Не знаю, що це, але щось по їхньому періоду. Ось така от штуковина з якимось грибочком зверху. Що воно таке, підказуйте в коментах. Щось по скіфах. А що, не зрозуміло. Там було зразу видно з орнаментами проколочка, а це щось якесь, не знаю, віздок, не віздок. Ось. Так що підказуємо, забираю і рухаюсь далі. Знову, друзяки, є знахідочка, вже я її протер. Дивіться, знову попадається така штуковина, знову з таким от, з такою шапочкою. Дивіться, яка патина красива. Дивіться, ось протираю. Аж зелена-зелена, красива штучка. Патина, звісно, на скіфах дуже гарна. Ось така от обалдезна штучка. От, забираю в хабарничку і рухаюсь далі. Так, друзі, є знахідочка. Там одне поле, це переїхав на друге. Ну, напевно, що буду повертатись, того що там щось трошки йшло, а тут от хожу годину і тільки ось така от штучка якась від... Не знаю від чого це, якийсь язичок, може від пряшечки. Пряжку, може, закривала, але не схоже. Ну, є щось таке от закривачка якась. Ну, коротше, хто знає по скіфам, що це, підказуйте. Ось така от штуковина. Щас ближче покажу. От. Отака. Що ж, рухаємось далі. Не взяв, друзі, пінпойнтера. Єлі знайшов його. Отаке от вістря попадається убите. Скіфська така насіниночка. Ну, отак от воно повинно бути. Тут гостреньке. Тоді було б ціле. А так підубите. Але для кількості беремо і рухаємось далі. Випадає копійчаник якийсь. Ще не дивився, але напевно щось з ранніх радянських копійок. Так.
Так. Це три чи п'ять копійок. Щас, друзі, гляну. Щас протру, як зможу. Ось така локація. Друзяки. Лісочок рядом. Та так труся тут. Ось копійочку, як міг, так протер. три копійки, тисяча дев'ятсот сорок шостий. Ну, ззаді теж буде нормально. Жовтенька, красива. Забираю. Рухаюсь далі.